І так, друзі, у вас п'ять хвилин, поїхали. Так, е, що? Квентін, дивись. Не зрозумів. Що? Ти зрозумів план? Давай зробимо це. Зараз ми їм покажемо. Ха! Ось так от. Стій! Те, що треба. Давайте трохи підсмажимо м'ясо. Ось так. Ха! Як тобі? А? Так, підходить. Тепер збираємо нашу смакоту. Буде класно. Ой, ой, ти так швидко все це зробив? Хм, цікаво вийшло. Кубік Рубіка. Добре, поїхали далі. Дивись. Ось так. Закриваємо. О! Дивись сюди. О, що це було? Ой, що? Ах так? Та я вас. Це було весело. Ви зараз отримаєте. Стій, дивись, що я маю. Ні. Ось. А тепер давай ми покажемо цим вискочкам, як треба готувати смакоту. Вони ще не розуміють, з ким зв'язались. Дивися, круто у нас виходить. Додамо вершків. Накриємо зверху другою половинкою. Ось так. Вийде дуже смачно. А ось це і ось це. Зробимо шоколадні палички. Як же здорово! Хе-хе. Що? Трохи очистимо картоплю. Це нам не потрібно. І... Ха-ха! Вау! Клас! А тепер підсмажимо. Ха! Як гаряче! Ой! Ой-ой-ой! У-у! Давай сюди. Ага. Ну що, готово? А попити? Ммм, дай сюди. Дай мені. Тримай. Дякую. Хлопчики не змогли відкрити пляшку. Ха-ха-ха. Так, є ідея. Е, привіт, любий. Який ти гарненький. <laughs> Так, готово. Миленька. Що? Дозвольте допомогти вам. Зробимо трохи смачніше. Е, дякую, бабуся. Вмикаємо.
Чекаємо. Зараз ми подивимось. Ха-ха-ха. Що? О, ні, це ж... Що вийшло? Ой, мені час. Так, всім стоп. Отже, хлопці, що у вас? Ой, а у нас все готово. Готово, кажеш? Ну, давайте спробуємо. Що ви там наготували? Оу, непогано. А на смак? Ммм, мені подобається. Так. І так, спробуємо. Вау! Так, мені подобається, хлопці. Клас. Дівчата, м-м, почнемо з цього. Ой, о, ні. Ну, чого ви? М. Опс, вогонь! Ой, це відстій. І так, перемогли парубки. Так, ми це зробили. Ну от, ми програли. І так, таймер запущено. Поїхали. Ідея, дивись. Так, зробимо фруктову смакоту. Буде класний сік. Клас. Ось так. Подивись, що виходить. Те, що ми зробимо, буде однозначно перемогою. Ми їм покажемо. Так, ще трохи. І сік готовий. О, желе. Тепер засипаємо в кожну склянку. І перемішуємо. Яка магія! Вау! А тепер переливаємо все у формочки. Отак. Як класно! І заморозка! Дуже круто! Дай мені. Круто! Викладаємо на тарілку. Так. О, ідея, ей, Лів. Зробимо очі. Прикольно.
Супер круто. Ага. А ви лузери. Самі ви. Починаємо. Давай, Квентін, зробимо круто. Ага. Угу. О, те, що потрібно. Тепер шоколадна паста. Все перемішуємо. Ха! А тепер дивись. Заливаємо форму. Так. Вау! А тепер морозна свіжість. Готово! Заморозимо. Наш красень готовий. Прикольно. Поруч із будиночком. Ага. Круто, Дені. Тримай. Оу. І так, ще раз. Так, що тут у вас? Спробуємо. О, ні. Ні, це огидно. Ой, він іде. А у вас? Ммм, а це, здається, прикольно. Всі на танці. Танцюємо, друзі. Так, давайте. Вперед! Погнали! Танцюємо разом із нами. Хе-хей! Вау! Гей, Денні, давай запалюємо. Ось так. Хе! Ага, ага. Класна музика. Ну що, погнали? Давай. Ха! Так, ану закінчили. Час спробувати. На запах. М, нічого, а на смак. М, так, перемога. Тримайте, дівчата. Приз ваш. О, ні! Ми не могли взяти та програти. Ну ні. Так, ми перемогли, ми перемогли. Ура! Вони наші. І так, бонусний раунд. Таймер запущено. Вперед! Починаємо. Змащуємо корж кремом. Ага. Ось так. І ще один шар.
Клас. Та ще один. Так. О, що? Так, є думка. От вона. Зараз я йому дещо приготую. Ай, як же боляче, о ні. Так, сюди. Тримай, Лів. Боляче, боляче. Гей, Дені. Ти все зіпсував, ну, Дені. А, я? А, дай сюди. Давай. Ну, що це таке? А якщо ось так? Спробуємо. Ой, я втомився. Шоколадна паста. Зараз ми все промажемо, буде смачно. Отак. Так, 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 так. Ще трохи. Ха! Кайф. О, що? Яка мила лялька. А, так, що ти дивишся? Я качаюсь. Продовжуй. Ага. Що? Що то було? Добре, нам треба продовжувати. Цей раунд буде за нами. Так. Ось так. Дивись, готова. Ну що, заливаємо нашу смакоту? Так. Додаємо крем та розмазуємо його. І ще. Розмажемо. Що? Невдахи. Дивись, Дені. Заливаємо. Вау! Круто! Так, спробуємо. Хм. Ей, Дені, дивись. Динозаврик. І сюди. І от сюди. Ха, клас! Готово! Бачили? Ой, подумаєш. От у нас буде справжня краса. О, Лів. І так, стоп! Показуємо. Один момент. Буде цікаво. Е, що? Що це? Оу. Як гаряче. Та ви? Та ви в мене зараз. Ех. Показуємо. Зараз спробуємо ваш тортик. Хм. Цікаво.
На смак також класно. Вітаю з перемогою! Так, Джес, ми зробили це! Ура! Я вирішила, що хочу капкейк. Давайте приготуйте для мене капкейки. Класна ідея. Мені знадобиться мастика. Вона така смачна. Давайте виріжемо з мастики топік. Ось так. Готово. Витягуємо. І потрібна широка смужка мастики. Тепер робимо з неї балетну спідницю. Подивіться, вийшло. На капкейк видавлюємо трохи крему. Зверху кладемо спідницю, вставляємо топік. Посипаємо рожевою посипкою. Ну, вуаля. Здається, у мене все готово. Зробила підставку з тарілок та кухлів. Шеф, подивіться, як вам. Непогано, але давайте я покажу вам професійний рецепт. Беремо шоколадну глазурь, капаємо на пергамент та тепер розподіляємо пензликом. Ось так чудово. Залишилось покласти це на качалку. Нехай застигає. На капкейк вичавлюємо крем. Хочу, щоб крем нагадував хвилі моря. Вуаля! Вставляємо зверху шоколадну прикрасу у вигляді хвилі. А на хвилю посадимо тралалейло тралала. Балерина, як тобі моя ідея? Ого, як чудово! Така краса! Шеф геній! Оу! Ой, у мене є ідея краще. Беремо крем, видавлюємо точечно крем на форму. Я використовую крем з різних кольорів. Далі заповнюємо форми ванільним кремом. Вставляємо зверху маршмеллоу. Перевертаємо. Вийшли такі милі грибочки. Прикрашаємо ними капкейк. У мене вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять. О, смачного. Балерина, акуратніше. Ой, ви все це зробили для мене? Яка краса! Я хочу почати із цих капкейків і грибочків. Ох ти, прикольно. Хм, а що далі? Які гарні рожеві капкейки. Спробуємо. Смакота. Ммм, а що залишилось? Вау! Капкейки з акулою. Спробуємо. Очманіти. Смакота. Шеф, перемога ваша. О, це було дуже просто. Дякую, Роуз.
Джил, а де наша балерина? Ви мене загубили? Я була на уроці балету та знову готова готувати для нашої коханої Роуз. Роуз? Звісно, давайте зробимо гарячий шоколад. Яка краса! Де ж мій чайник? А от і він. Чудово! У ньому вже холоне смачний гарячий шоколад. Неймовірний аромат. Наливаємо у філіжанку. Хо-хо-хо! Тепер використовуємо капучинатор, щоб збити молоко до густої пінки. Готово. Перекладемо молочну пінку у чашку. Ось так. Тепер хочу зліпити з піни кішку. Робимо гарні вушка. Краса. Робимо мордочку із шоколадної глазурі. Додамо кольорових деталей. Яка краса у мене вийшла? М-м-м. Така краса. Як тобі, Джил? О, я знаю, що робити. Я також хочу збити молоко. Краще відразу зіб'ю все молоко в упаковці. О, о! Який потужний капучинатор! Все молоко розлетілось. Добре, приберемо поки що молоко. Але звідки взяти піну? О, у балерини є. Давайте вкрадемо трохи. Кладемо молочну піну на гарячий шоколад. Беремо трафарет, кладемо його на пінку, а тепер дістаємо какао. Ой, я висипала всю банку. Це перебір. У мене нічого не вийшло. Який жах. І що мені з усім цим робити? Ну, добре, у мене є ідея краще. Беремо упаковку збитих вершків, видавлюємо у форму. Клас, смакота. Відправляємо в холодильник застигати. А що у вас відбувається? Балерина, дай мені кухоль. Віддай. Вона мені потрібна. Шеф, що ви собі дозволяєте? Не чіпайте мою голову. Краще я дам вам інший великий кухоль. Тримайте, використовуйте його. Чудово! Муа! Дякую, балерина. Це те, що мені потрібно було. Дякую, дякую. Давайте почнемо готувати. У кухоль засипаємо какао. О, далі багато гарячого молока. А потім викладемо молочну пінку. З молочної піни потрібно зробити обличчя котика.
О! О! Ого! У мене виходить. Чудово! Прикрашаємо маршмеллоу. А тепер трохи підігріємо за допомогою пальника. Чудово! Що ж, у мене все готово. Так-так, зараз дістанемо з холодильника форму, витягуємо котика. Ха, вийшло. Кладемо на молочну пінку. Готово. Роуз, спробуй. Ура! Я так хочу пити. Давайте почнемо з цієї величезної кружки. Вона довкола прикрашена маршмеллоу. Обожнюю. Спробуємо сам напій. Дуже смачно. Вау, яка мила кружка! А у гарячому шоколаді плаває котик. Хочу скоріше його спробувати. Ммм, смакота. Це так смачно. Але що ж далі? Оу, як апетитно! Напій смачний, а сам котик зверху. Так, смачний. Я вирішила, що перемогу забирає балерина. Правда? Ура! Я так старалась. Дякую, Роуз. Я така голодна. Терміново зробіть для мене бургер. Звісно, у цьому мені точно немає рівних. Смажимо котлету, вона майже готова. Далі розрізаємо булочку. Можна зібрати бургер. Булочка, котлета, салат, сир, котлета, помідор, бекон, котлету, салат, булочку, котлету, помідори, сир. І ще котлета. Готово. О, який жах. Мені це буде снитись в страшних снах. У мене є ідея краще. Я зроблю вафлі. Тісто вже готове. Потрібно приготувати вафлю. Поки вафля готується, я зроблю тістечка макарони. Ось так. Закриваємо. Відправляємо випікатись. А я поки що зберу тістечка. Ось так видавлюємо красу. Ой, як круто вийшло. Вафлі вже приготувались. Ммм, який милий та гарний колір. Сама б спробувала. О-хо-хо. Додамо трохи крему. Закриваємо другою половинкою. Краса. Як там наша вафля? Вже готова. Дістаємо, перекладемо на тарілочку. Вафлю прикрашаємо кремом. Оу, рожевий, обожнюю цей колір. Далі викладемо тістечка макарони. Я саме так і хотіла. Після слой вафлі зверху ставимо карамельну форму.
Всередину заливаємо рідкий шоколад. Ну це просто диво. Хм, готово. Яка краса! Естетика у всьому. Круто! А я зробила булочку з деталей Лего. Чудова булочка. Збираємо бургер. Булочка, салат, сир, котлета та булочка готово. Роз, спробуй моє нове творіння. Ой. З чого мені почати? Все виглядає так круто. Ух ти, бургер Лего. Почнемо з нього. Мм, це навіть смачніше, ніж я думала. Мені дуже подобається. А що це? Ух ти, солодкий бургер. Ха! Я так розумію, що це потрібно підняти. Шоколад розтікається бургером. Спробуємо. Як солодко. Ой, а це навіть коштувати страшно. Не хочу. І так, виграла сестричка Джил. Так, ось і моя перша перемога.